Майже для кожної людини Харків починається саме з цього місця. Харків, він студентський, він модерновий і креативний. Харків, він науковий і підприємницький.
Багато випробувань випало на долю Харкова, і якби Павло Тичина жив у наші часи, він цілком міг би назвати скоростерзаним Харків. Але попри все місто стоїть і бореться.
Харків, він літературний. Харків, він витривалий і водночас дуже ніжний, як батьківські обійми. І сюди завжди хочеться повертатися потягами, автомобілями, літаками, які курсуватимуть в мирному небі, бо це наше місто сили, це наше місто любові. Харків, він творчий
і мистецький. Давайте разом освічуватись в любові нашому місту-герою, підтримувати один одного і вірити в краще.
А зараз Харків, він ще і прифронтовий. Це місто, в якому сконцентрувалася велика сила і жага до волі і свободи. Це земля, на якій поєднується любов до свого міста і сміливість захищати це місто.
І цей концерт є підтвердженням, що люди об'єднуються задля перемоги. Адже кошти, які ми зберемо на цьому концерті, підуть для підтримки одного з наших хористів, який долучився до добровольчого батальйону.
Концерт буде сповнений приємних несподіванок, які точно доторкнуться до сердець усіх присутніх. Ми чекаємо на вас, наші любі.